Спалена, розбита та знищена. У парку Перемоги відкрили експозицію знищеної російської техніки. Вона є символом непоборності українського війська та нашої майбутньої перемоги. Танки, бронемашини, артилерійські системи, Б М П та інше залізяччя має спеціальні Q R-коди, за допомогою яких можна дізнатися, що це за техніка.
На трофейній техніці знаходяться Q R-коди. Е, Якщо телефоном відкрити Q R-код, ви отримаєте всю інформацію про цю техніку. Ось, наприклад, я відкрив, що це за одиниця, що це за одиниця техніки, як вона називається, де вона була здобута, в яких е, боях.
Зі слів директора комунального підприємства «Дирекція парків» Геннадія Шевченка, наші захисники та захисниці щодня перемагають ворога, проте кожен повинен знати, якою ціною.
Позиція така, що танк-переможець розстрілює е, техніку ворога. Е, Очікуємо, що прийдуть люди, подивляться, зроблять свої оцінки і побачать, якою ціною дається нам перемога. До перемоги, слава Україні!
На урочистостях начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець та заступниця міського голови Анастасія Чубіна вручили нагороди та цінні подарунки військовим, волонтерам та комунальникам, які доклали чимало зусиль, щоб створити експозицію. Ігор Табурець наголосив, з кожним, хто ступив з ворожою ціллю на українську землю, буде те саме, що і з представленими зразками танків та Б М П.
Саме на цих зразках, зразках підбитої, ураженої ворожої техніки, ми можемо подивитися, що буде з Другою армією світу, коли вона вирішить вступити на нашу землю. Наші хлопці, наші захисники і захисниці б'ють ворога на всіх фронтах сьогодні.